Плач або тікай. Маленький чернівчанин заспівав пісню, яка підкорила соцмережі та серця військових.
Плач, плач, плач або тікай, кацапчику. Їду, я по тебе на своєму танчику.
Сашко Білецький займається співом ще з п'яти років. Каже, це його найулюбленіше заняття з-поміж інших – спорту, гри у футбол та розваг з друзями.
Спочатку мені здавалося, це дуже тяжко, але потім, коли я вже пристосувався до співів, мені вже стало більш легко та цікаво цим займатися. І це дуже цікаво вивчати нові пісні, за скільки ти вивчиш, які там слова будуть, яка харизматичність там буде.
Вчителька з вокалу каже, помітила хлопчика одразу. Усміхнений, біленький, харизматичний. На нього не можна було не звернути увагу.
Буквально рік тому Сашко почав сольну кар'єру трішки, і йому дуже гарно почало виходити. Хоча спочатку він так не дуже впевнено хотів починати сольну кар'єру, адже вони в дуеті довго працювали, співали, їм було дуже комфортно. Але я його постійно підбадьорювала: «Сашка, ти класний і так, давай спробуємо». І він ж мені так по секрету зізнався, що йому дуже навіть подобається сольно співати.
Тепер Сашко виконує пісню «Танчик», яка завірусилась у соцмережах. Відео набирає сотні тисяч переглядів. Військові знімають під неї підбадьорливий контент. Користувачі пишуть коментарі та залишають вподобайки.
Спочатку вона мені дуже сподобалась про воєнні дії. І коли я її почув, я зразу почав її вчити, вона мені дуже сподобалась. І я почав виступати з нею і виложив у TikTok. І вона так завірусилась, що там знімають і воєнні, і обичні люди. До мене навіть приходили фоткатись, впізнавали мене по дорозі у відпочинок чи куди щось.
Написав пісню Сергій Лебідь. Чоловік пише тексти вже майже тридцять років.
В принципі, в такий час, що потрібно було якусь пісню написати для військових, але оскільки я більше по дитячих піснях, то вирішив дитячу пісню написати. І потім з Іваном Гатричем зробили аранжування, він зайшов Сашка, той заспівав, а потім ще Андрій Мельнюк у Львові зробив ремікс, який більш пішов в народ.
Автор пісні був здивований великою кількістю переглядів та високим рейтингом. Каже, приємно, коли у тебе щось виходить, а тим паче, коли своїми стараннями можеш підбадьорити наших захисників. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.